Коля, Коля, вони повсюду!
Я бачу, Дмитро, тихіше.
Їх майже дві тисячі!
Це наша вина.
Як це зупинити?
Це вже не зупинити. Ми знімаємо відео, а вони підписуються на наш канал, щоб не пропустити годний контент, Дмитро. Підписуйся і ти, а ми починаємо відос. Добрий день, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас довгоочікуваний, всіма запрашуємий огляд нашого чудо-автомобіля Nissan Sunny. Що ми з ним тільки не чудили. Заливали кріт в радіатор, ставили санки замість коліс, пили замість коліс теж установлювали. Нам потрібен був цікавий автомобіль для нашого блога. Жигулі, скажімо, москвичі ми не розглядали, хотілося вибрати якусь іномарку. Ми дивилися спочатку якісь понтіаки, лінкольни, якісь американці, в них цікавий зовнішній вигляд, комплектації, але там ціни були від трьох тисяч і вище доларів.
Ми хотіли купити машину, яка не похожа на «Жигуль», а купили Nissan, який похож на «Ладу».
Ага. Але яка різниця вже, на що він схожий? Головне, що він у нас є, він на ходу, він нас не підводив.
Не підводив, через раз заводиться, блядь, молотком хуяриш по стартеру чи трамблеру, щоб він завівся. А так машина не підводить. Не жре масло, ні. Пороги цілі у нас, двері відвалюються, нема заднього стакану правого, а так взагалі нормально.
Ні, він їздить.
Да.
Ми наїздили на ньому, напевно, аж кілометрів п'ятдесят. Пес, будеш майонез?
На водительський, блядь, давай.
Давай, Діма, підсади його. Це я вчора їв чебуреки, то в мене до сих пор пахне.
Сьогодні поговоримо стосовно того, чи потрібно, чи ліквідно, чи логічно брати е, цей даний автомобіль Nissan Sunny замість, наприклад, «Жигулів», «Ланосів» і так далі.
Немає смислу говорити про якусь кількість кінських сил, яка в цьому автомобілі, тому що він вже давно не новий, з'їздив свій ресурс. Що доречно можна сказати, це японський автомобіль з двигуном один і шість, який приємно їздить по місцю, у нього нормальна динаміка, скажімо так, адекватна. За місто я б на ньому далеко не їздив, тому що вже ж таки, якщо він десь підвезе в дорозі, то необхідно буде їхати назад евакуатором. Тому це автомобіль для міського жителя, щоб якщо він десь зламався, ти його лишив і пішов на маршрутку, там, тролейбус, блін, чи метро. Отже, давайте не будемо розводити довгих балачок. Подивимось конкретно на наш автомобіль, <laughs> в якому він стані, що в нас під капотом, в салоні, в багажнику, яке в нас стан днища, і погнали. Дмитро, що в нас тут? Трошки гнилі крила, да?
Та не так б'єш.
Бачиш, там не сипеться.
Ні, тут не сипеться, а тут стакан мертвий просто. Диви.
Внешка у нас бомба. Якась, коротше, решітка невідомо від чого. Ні, ну відомо, це Nissan автомобіль якийсь. Ну явно це якийсь був інший Nissan.
Тут поняв, тебе радіатор забився, підняв. Так, Радік, ага, все, соти пом'ялися, соти порівняв.
Ні, це коли тебе замок капота заклинив, там трос обірвався, ти рукою хаджаме! Наш автомобіль укомплектований фаркопом. Ним небезпечно користуватись, тому що у нас задні лонжерони згнили. І можна, як з маски шоу, просто лишити десь позаду пів автомобіля.
Саме прикольне в нашій машині — це наклейки, які нові сьогодні клеїли, і газ. Все, ну я з Колі.
Ми бачимо, що вам супер цікавий цей огляд, звісно. Тому ми заліземо ще під капот.
Як воно там? Нашов. А, я тупо суперспеціаліст по технічній части автомобіля, тому я буду розказувати про двигатель.
Так, давай, розказуй.
А, так, ну що ми бачимо? Акумулятор, клеми, плюсова, мінусова, стакани. До речі, стакани, подивись, єдина нюанс по корозії.
Тільки рижики пішли, так?
Один рижик. Машина вісімдесят восьмого року. Будь ласка, зайдіть на Авторіа, подивіться стан стаканів Ланоса, ну десь десятих, восьмих років. Там просто хламіна. Що сказати ще? Тут чотирьохциліндровий, один і шість, карбюраторне двигло. Все, що? Карб... Ще у нас гудок є, Коля, ти що мстиш мені, блін?
Та все, що комусь інтересно, ти думаєш. Тут одне, що можна розказати, що у нас є тут стартер, оця ця штука, по якій кожного разу при зйомці ми херячимо, щоб завести цей автомобіль. Я думаю, що тут достатньо, нема що більше знімати. Йдемо в салон.
Добре.
Огляд продовжується. Антена у нас відсутня. Тут у нас чудове зеркало, в якому вон такі кружки маємо, ніфіга не видно. Окно у нас, яке не відкривається, тут у нас нічого не працює. Сидіння у нас теж тут отаке диряве, тут нічого не працює. Сидіння у нас в одному положенні і тільки їздить вперед-назад. В ті часи дуже рідко де були тахометри. У нас жирна комплектація, у нас є тахометр. Також у нас є датчик дверей, щось підігріва скла. Ну, тут, звісно, половина нічого не працює, тому не зрозуміло, що тут де було. Кнопочок якихось куча. Дмитро, а ти бачив, якась тут така штучка цікава на регулювання дворників. Це, напевно, як часто вони будуть маслати. Клас, мені так нравиться.
Пісня.
Дуже круто в цьому автомобілі. Стеля обтянута якимось дермантином чи пластмасою, і її можна легенько помити, коли ви її там козявками чи чимось вимазали, якимось шмаровидлом, то можна її почистити дуже без хімчистки, самому легенько тряпочкою. Сидіння прокурені тільки два рази. Я не знаю, як це треба було прокурити підголовник, що це треба було робити, блін. Напевно, коли треба було назад подивитися, ти повертайся і папіросу, і так, хаджуме сюди. Ручник у нас не працює.
Та може ще запрацює.
Сука, не здається.
Да, я дергну, бля.
А ну нам. Щас апендицит вилізе, успокойся. Автоблогери при обзорі автомобіля знімають, скільки місця позаду. Щас і я це зроблю.
Допоможіть! Я тобі не мішаю?
Я вам хочу сказати, що я на другому ряду, я можу ногами рулити. Ух ти, ти бачив, що це таке?
Шмаровидло чи що? Шмаровидло висять.
Там стакан є, який у нас дирявий прогнив, і воно трошки закидає бруд в салон, заляпує. А так тачка огонь. Ну що тут ще цікавого? А, у нас є така лампочка, яка працює, навіть підсвітка салону.
А можна я зірву її?
Ні, не можна, все, угаманись. Я думаю, все. Їдемо на С Т О, піднімаємо на підйомник, дивимося, що у нас в якому стані днище. Робимо замір від нуля до ста. Що, скільки, <laughs> скільки потужності лишилося в нашому автомобілі? Коротше, поки що заміри не вдались, дорога закончилася. Там було десь, може, шістдесят сім чи сімдесят. Так, е, де все взяти в оренду дорогу кілометрів п'ятнадцять? Друзі, сьогодні вже новий день. Ми приїхали на С Т О. Зараз заженемо, зробимо огляд днища нашого чудового Сані. Також заваримо стакан, через який залітає багнюка до нас в салон. А також зробимо цікавий тюнінг. Тому додивися до кінця, не перемикайся. Ми полетіли. Так, Толянчик, давай будемо піднімати та дивитися, що у нас там знизу. Що зламало, що згнило і що там взагалі відбувається. Арочки такі в нас. Лицезреть трухлятіну. Як і очікувалося, днище в автомобіля за п'ятсот доларів, ну таке собі. Ноги в задніх пасажирів будуть явно мокрі, якщо розсікати на ньому під час дощу.
Стакан сам на месте, а филенка отошла вот эта вот.
А, це бризговик, типу внутрішній відгнив.
Ні, це фільонка.
Да.
Ну, знаєш, треба підварити якусь фільонку. Або просто запінить. У нас піна лишилася ще після тюнінга. Ні, нам треба, дивись, ціліка. Якщо у нас така на місці, тоді зроби так, щоб багнюка не летіла на стекло. Тут масло ляпотить. Це що, це тільки що набігло з неї, чи що?
Він набирається.
Са- Сальник коленвала, наверное.
Просто пре, блін, що капець. Якщо бабки є, то можна треба поміняти, да?
Да, то менять вместе с сцеплением.
Відразу, напевно, сальники на коробці треба замінити, да? Так.
Либо ездить, пока ездить.
Я думаю, це наш варіант. Їздимо, поки їздимо, стало, тоді ремонтуємо. Все, огляд зробили. Ну тоді погнали варити, ліфтувати, тюнінгувати, ремонтувати. Давай подивимося, розберемо салон.
Да, ну сейчас, сейчас тільки полізь туда, сейчас закончим капиталкой.
Ну, це автомобіль за п'ятсот доларів.
Ну тут надо ще выгрузить, тут ведь машина в машине. Ну тут надо и, и карты снимать, и все снимать, щоб долізти до той. Щель я вже бачу. Якщо зробити, щоб болото тільки не кидало, то можна запінити. А якщо робити для себе, то треба варити.
Ось знімемо це, подивимося загальний стан, що куди, чого так воно отслоїлося, і потім уже приймемо рішення. Давай тоді знімаємо, колупаємо.
Снимаем. Може, сейчас пачку денег найдем тут.
Угу, японський. Це добро багатство. Да, Анатоль, це щоб долізти до цього стакана, це треба півмашини розібрати, звісно, блін.
Це назад половину можна не собрать. Ну, для этого есть синяя изолента и пена.
Оу, є.
Трещина. Бачиш?
Ага.
Де?
Ого. Ого.
І що тут варить?
Так, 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 ти не те саме. Угаманісь, угаманісь, Толь. Він отак от гнив весь стакан, розумієш? Отут, я думаю, може такими пластинами, блядь, якусь отут кусок приварить. Та ти ось дивись, ось диви, ось, бачиш?
Тут туда кидать нема.
Ось стакан.
Тут только сотку какую-то кидать, так, чтобы достало сюда и сюда, блядь.
Ну, ну, ну а що робить?
Эту надо, распорку поставить.
А яку розпорку давай суперклеєм
Спортивну, знаєш?
Спортивну, щоб не, не слажило стакани, блядь.
прихуярим, блядь.
Стакани, да.
Бля, кстати, да.
Трубу отак між ними вставимо і обваримо.
І приваримо.
І отак ось розпорку до потолка.
Ну да, там, блядь, печ.
Ебическая сила, блядь.
Это ж уже хтось кидав, бачиш, на точки.
Угу.
Сейчас я прийду.
Зараз Толік в цей кадр. Зараз я прийду вставити, як Толік, блядь, так дає бистро.
Главное, при сборке половина болтиков, блядь, выкинуть надо. А тут що, приклеїли його чи що? Я не можу понять. А, тут, блядь, безшумка держить його. Може, з тої сторони теж безшумить, блядь, і все.
Коротше, друзі, той тюнінг, про який ми казали в відео, це ми хочемо припідняти цей автомобіль, відліфтувати його, але перед цим нам треба привести до ладу цей стакан, бо лівий хтось раніше вже його відновлював, а правий, як ви бачите, в жалюгідному стані. Варимо стакан, підбираємо, встановлюємо проставки, ліфтуємо автомобіль. Бо Толік побачив стакан, перестав улибатися. Обично він, коли бачить стакан, починає улибатися, а цей стакан його заставив сумувати.
Оль, диви, блядь.
Що?
Вообще.
На роботі. Та ні. Забудь її, забудь.
Ага, амортику жопу.
Ну тут и подушкам пизда, всему пизда. Все задувается пеной и все. В аморт сейчас тоже надуем пены, чтобы она в открытом положении был. Я ж казав, сейчас полізь і все. Їздила машина, нікому нічого не мішало. Ти думаєш, він зараз возбудится?
Бери пружину і поїхали щось з цього купимо. Може, хоч отбойники. <laughs> Дмитро, пружина! Аморти, ось вже все є. Трохи кріплення. А він що, теж не робить чи що? На смітнику робоче б не лежало, мабуть, да? Зараз відкриваємо якогось поставщика, сортувати по ціні. Самі дешеві купляємо. І Анатолій встановлює.
Мені нормально, а Толіку як?
Все, так по йому.
Я хочу вот эту щель убрать туда, стянуть стакан на место. Но так как у нас все есть для этого, мы делаем специальным оборудованием. Стакан на месте. Сейчас будем зачищать смолу, чтобы мы за- можно было к чему-то хотя бы прихватиться.
Ну що, підібрали пружину.
Анатолій, що ти нас зачекався?
Но
Ну.
А ми вже привезли різні шняшки.
бутылку?
Шняшки, ні, не бутилку, бутилку рано. Ми привезли нові пружини, проставки. А зараз тобі покажу. Дмитро, зніми штани. Покажи йому. <laughs> Пружини один в один. Hyundai Getz. Беремо.
Беремо пружини від Hyundai Getz передні.
Да. А поставимо на Nissan Sunny назад. Ну і проставки. Взяли два-три сантиметри, які тобі більше сподобаються, ті поставимо.
Коля тільки що зайшов на склад, отак от. Закрив очі, взяв проставку, каже, підходить. І пішли.
Ідеально. Все, більш нема нічого. Опор нема, амортів нема. Ти що, ти заварив уже? І собрав, і покрасив. Ти що, невміняємий чи що? Ти бачив? Ти подиви.
Йо-майо, оце робота.
Цвет кузова, він же вспів і подобрати, покрасив. Ти поняв?
Знаєш, він знім...
Маляр, я вызывал маляров, приезжали это.
знімав лючок і їздив на ринок і
Да,
Да.
підбирав.
підбирав.
То що тобі, можна підвести щось підварити?
Да, борща или еще что.
Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас Диви, нова пружинка, блядь, щас проставочки. А? Чувствую себе отим клієнтом, який всього напихав туди, блядь, і воно потім каже, блядь, воно, блядь, не робить, блядь. Чуєш, а ти пам'ятаєш, в якому воно положенні саме ти робив метку? Ай, блядь, Толян, блядь. Диви, блядь, нова пружина. Так, назад ми встановлюємо проставки три сантиметри, а на передню підвіску будемо встановлювати проставки два сантиметри. Ставимо новеньку пружинку. Так, о, і о, о, все.
Кажу, що сьогодні Толя у нас є. З маскою маже, круте, щось там верте. Чого не надівається воно? Есть? Та я вже все кажу, на сто можна підрабатувати уже. Я не знаю, чи можна так робити, але мені похуй. Крутимо нашу машинку, яка коштує п'ятсот п'ятдесят доларів. А вся робота, яку ми зараз зробимо з урахуванням запчастин, пружини, проставки, з урахуванням того, що підварили задню праву частину, задній лонжерон, плюс проставки, робота. Ну, взагалі вся процедура коштує орієнтовно десь сто доларів, чотири тисячі гривень. І виникає логічне питання, чи буде людина робити за сто доларів ремонт у автомобілі, який коштує п'ятсот п'ятдесят? Це питання. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях.
Передня стійка, замінили шпильки на подовжені, підібрали проставки. Вони повторюють всю чітеньку опору і встановлюємо на автомобіль. У нас не совпадає чогось, блядь.
Я, йоп твою мать, що ви там без мене не справитесь? Так, пацани вже ставлять задню праву сторону.
Щас, щас тоді.
Надо було хоч одну наживіть.
Та нема ні одного, діло в тому, що поняв, я кинувся, нема.
Та Толя, та ти...
О, ось, о.
Толя, та ти просто то, это, то ти зварив хуйово, понял?
Обломок і пізда.
О, де гайка?
Фух, ох і натахались ми з цим старим корчом. Куди не кинься, все гниле, нічого не крутиться, без болгарки не розбирається. Дмитро, які твої ставки, як думаєш, наскільки підніметься передня підвіска, задня підвіска?
Передок був плюс два сантиметри, бо стало два сантиметри проставку. А задок буде плюс буде плюс шість сантиметрів, як, як ці дві штуки.
Так це сантиметрів десять.
Ти, ти казав, що... Та яких десять?
Ну, це десять.
Та ні. <laughs> Це сантиметри.
Та десять.
Так, мінус, мінус два, вісім. А, да, десять. <laughs>
Барабан на дроб, Дмитро. Що, пружин би вистачило?
Да.
<laughs> Проставки.
Ще б чуть-чуть, і у нас би резина затирала об чашку амортизатора, кстати.
Коли ставите нову пружину, вона піднімається до заводського, плюс один сантиметр, але в процесі експлуатації пружина просідає, стає на посадочні місця. Спереду дуже склад... трошки складніше, тому що ну, можна навантажити передню частину, як Коля зараз нагружає. Посадить Колю як штатного сотрудника на капот, і він буде нагружати передню частину. Задню часть, частину можна нагружати пасажири.
Ну, трошки, трошки більше.
сорок сантиметрів від центрального ковпачка ступиці до арки.
Да. А було сіки?
А було тридцять чотири.
Ти міряв?
Да.
<laughs> Якщо чесно, зробили такого всюдихода, що я, блін, в шоці. Резину треба тільки зубату поставити. Ну і амортне по-хорошому треба поміняти. Друзі, ми встановили на наш автомобіль Nissan Sunny проставки спереду двадцять міліметрів, ззаді тридцять, а також нові пружини.
Назад ми поставили передній від Hyundai Getz. Отже, друзі, якщо вам потрібні проставки високої якості, якщо потрібні посилені стандартні пружини, стійки стабілізатора, укорочені стандартні посилені, на пружини і проставки дуже широкий асортимент. Якщо бачите, ми знайшли навіть проставки на такий корч вісімдесят восьмого року.
Звертайтесь в інтернет-магазин «Проставочка», посилання буде в описі. Ну, а ми погнали мити руки, обличчя і далі з вами ще поговоримо про цей автомобіль. Друзі, на початку відео ми обіцяли вам відповісти на таке питання, чи варто купувати цей автомобіль у двадцять третьому році, і якщо так, то хто це має бути, кому це варто? Я рахую, що немає такого кардинального, однозначного, правильного, скажімо, ответа на це питання.
Правильно. Правильного відповіді.
<laughs> Правильного відповіді. Що ти думаєш на?
Виходячи з ситуації, що є в країні, виходячи там бюджету, наприклад, п'ятсот доларів, виходячи з того, який ти спеціаліст, як тебе стоять руки, як в мене, отак, чи як у Колі, отак. Якщо ти вмієш щось крутити, відкрутити, там логічно трошки розумієш, що там в підвісі, і в тебе є інтернет, то можна брати сміло такий автомобіль, колхозити. Тут позаду рычаги, тут амортизатор пружина в зборі, тут комфорт. Якщо в тебе там все окей, вона комфортніша, чим буде ти на Авео свої їхати. У тебе там. А виходячи з того, чи який стан е, двигуна, який, який стан коробки, стан підвіски. Е, ну, в принципі, от дивись, от, наприклад, коли ми брали, оцієї ситуації у нас не було.
Ну, стан кузова, деталі.
Бачиш, у нас тут уже е, арочка, ну, все, до побачення, вона сквозна дирка. І це пройшло, ну, буквально чотири-три місяці.
тридцять хвилин, коли ти не уїбав перевірчик.
Дядя Толя?
Ну, если у вас есть теплый гараж и сварка, и вас пилит жена дома, и вы любите пить пиво, этот автомобиль для вас.
Друзі, купувати цей автомобіль чи ні, вирішувати вам. Тому що автомобіль дуже старий, він однозначно буде ламатися, ставати, і вам потрібно буде або самому закочувати рукава, ставати його ремонтувати, або їхати на сервіс і платити. Тобто, якщо у вас є гроші на те, щоб його ремонтувати, то окей, або якщо ви можете самі, то окей. Якщо ви, блін, квартирний пацан і у вас немає ні одного, ні другого, тоді у вас вибір маршрутка.
Отже, відео підійшло до кінця. Дякуємо вам за перегляд. Будемо дуже раді лайкосам, коментарям. Не забувайте, у нас є баночка. <laughs>
Друзі, ми продовжуємо збір коштів на автомобіль для З С У. В описі буде перехід на банку. Отже, допомагайте, все буде Україна. Щастя, здоров'я.
Хай вам щастить.
Пока. Ура, блядь, в кінці що попало.